Бажаєте спілкуватися з рідними в Україні за двадцять дев'ять грошів за хвилину та надсилати до них повідомлення за двадцять дев'ять грошів? Відтепер це можливо. Достатньо номера з передплатою у Play. Якщо у вас його ще немає, придбайте та зареєструйте будь-який стартовий пакет у Play. Активуйте промоакцію за допомогою коду. Достатньо зробити це лише раз. Готово. Тепер ви можете розмовляти й надсилати повідомлення досхочу. Бажаєте підтримувати контакт із близькими у Viber, WhatsApp чи Skype? Тоді інтернет-пакет – саме те, що вам потрібно. Пакет легко активізувати за допомогою коду. Виникають сумніви, потрібна інформація чи допомога? Звертайтесь до нас. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію або завітати на наш сайт. Звісно ж, вашою мовою.